Наші відвідувачі – це хлопці і дівчата, які мають аутизм, синдром Дауна, інтелектуальні порушення та ДЦП.
В нашій майстерні є студент Данило. Данило мріяв стати капітаном морського лайнера і намалював картину про це. Ми пішли з цією картиною до Gryphon Socks і на її основі створили такий дизайн шкарпеток. Кошти, вилучені з продажу благодійної колекції, йшли на підтримку організації. А Данило ходив щасливий, тому що він створив такі класні шкарпетки. Дуже смачно, дякуємо черговим. Ми навчаємо молоді самостійності, побутовим навичкам. Кожного дня наші студенти за допомогою асистентів готують обід. Є чергові, які відповідальні за кухню, за миття посуду, прибирання.
У нас є 14 різновидів трав'яних чаїв з чебрецем, ромашкою, м'ятою, мелісою. Ми працюємо з рестораном Євгена Клопотенка, з Львівським горіховим домом, з Good Bread from Good People.
Соціальна складова нашого бізнесу полягає у тому, що 50% із прибутку ми передаємо на центр для молоді з ментальними порушеннями. Часто молоді соціальні підприємці живуть в дуже ідеалістичному світі. Проходження такого навчання допомагає все структурувати і розкласти в себе в голові. Після закінчення курсу ми змогли виформулювати адекватну ціну на свій товар, прописати всі його переваги і прорахувати слабкі сторони. Ми рекомендували би кожному пройти таке навчання, щоб бути більш упевненим.
У цьому році ми відкриваємо ще один центр для молоді з ментальними порушеннями у Львові. І також відкриваємо два будинки підтриманого проживання для людей з ментальними особливостями. Ми хочемо, щоб молодь соціалізувалася і мала шанс на щасливе майбутнє.